Друзі, перші про головне поїхали. Телеграм-канали за посиланням на анонімні джерела повідомляють про серію сигналів у середині російського політичного і силового істеблішменту, які, якщо навіть містять елементи чуток, відображають глибоку напругу і кризу в Кремлі. Згідно з цими повідомленнями, після збиття літака Іл-80 стратегічного командо контрольованого борту, який розглядав як мобільний вузол управління, Микола Патрушев нібито зробив кілька спроб вийти на прямий контакт з Будановим та колишнім головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним і членами української делегації з пропозиціями про переговори. У цих неофіційних джерелах стверджується, що він навіть звертався до високопоставлених представників США та Китаю, надсилаючи список пропозицій, серед яких була згадка про можливий вивід російських військ із певної території за умови визнання легітимності нинішнього режиму в Москві. За цими повідомленнями, Патрушев нібито поставив собі за мету потрапити на переговорний процес до майбутніх виборів у США, розраховуючи використати це як важіль впливу на внутрішньополітичну систему в Росії. Ті самі телеграм-джерела припускають, що умови, які нібито пропонував Патрушев, включають широку низку поступок від підтвердження існуючих міжнародних домовленостей до відкриття каналу для гарантій безпеки з боку США і Китаю. Частина цих повідомлень містить твердження про те, що Патрушев був готовий піти на значно ширші кроки. Патрушев, включаючи визнання фактів, які досі офіційно заперечуються Кремлем, щоб забезпечити майбутнє новому силовому керівництву. У цьому контексті в ефірах дописах згадуються імена осіб, які в російських силових колах нібито розглядають як потенційні наступники чинної влади, включаючи фігуру на кшталт Надєждіна, чиї політичні амбіції могли би бути підсилені посивним подібним переломним подій. У відповідь на ці сигнали того ж інформаційного поля відбулися серії вибухів на кількох об'єктах, які в російських пабліках пов'язують з Патрушевим. За різними повідомленнями, на одному з закритих авіабазів комплексів, яких використовували ним для пересування та логістичного забезпечення, пролунали численні вибухи. Телеграм-канали пишуть про близько 20 детонацій на московських аеродромах, де нібито мали відбутися попередні переговори з аеродромів між делегаціями. Хоча офіційних підтверджень цих вибухів немає, а кремлівські джерела називають такі повідомлення фейковими. Саме поширення даних таких підсилює атмосферу невизначеності та внутрішнього тиску. На тлі цих подій генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ в усіх своїх офіційних виступах акцентував: з таким ворогом, як Російська Федерація, цілком можливо воювати до кінця. Він підкреслив, що Україна не відступає і готова продовжувати оборону та контрнаступ навіть і в складних умовах. ЗАЛУЖНИЙ наголосив на важливості збереження єдності з міжнародними партнерами, водночас демонструючи впевненість у власних силах. Позиція українського командування залишається послідовною. Переговори можливі лише з реалістичними юридично зафіксованими умовами щодо відведення війська, відновлення суверенітету та гарантій безпеки, і лише тоді, коли це буде на користь національним інтересам.
України. Паралельно з цим у ЗМІ шириться інформація про підготовку до можливого виступу Залужного перед Конгресом США, крок, який дедалі експерти вважають важливим як для підтримки оборонних ініціатив, так і для посилення політичної ваги України на міжнародній арені. Такий крок, якщо він відбудеться, міг би остаточно закріпити позиції Києва щодо подальшої підтримки союзника та надати чіткий месендж не лише для потенційних опонентів, але й станом для яких всередині самої Росії. Аналіз подій свідчить про кілька ключових тенденцій. По-перше, інформаційний простір залишається ареною боротьби, де навіть не підтверджені повідомлення здатні вплинути на прийняття ситуації всередині суперника. По-друге, внутрішня напруга в російському політичному і військовому істеблішменті посилюється. Будь-які сигнали про можливі переговори або розбіжності в лавах супротивника стають предметом пильної уваги з обох сторін. І по-третє, позиція України залишається чіткою. Війна буде завершена лише на умовах, які гарантують безпеку, суверенітет і відновлення міжнародних норм. І при цьому жодних компромісів щодо територіальної цілісності бути не може. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.